Привіт, мене звати Віктор Мельніков, я викладач математики в школі майбутнє. Сьогодні у нас заняття для 9 класу з темою задачі, пов'язані з геометричною прогресією.
Математика, математика, це математика. Математика, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
Раніше ми з вами вивчали, що таке геометрична прогресія. Геометрична прогресія – це така послідовність, в якій кожен наступний член – це попередній помножити на якесь число. Це число називається знаменник і позначається літерою Q. Ми вивчили низку формул, наприклад, те, що наступний член – це попередній множиться на Q. Формулу n-того члена, щоб знайти n-той член, треба перший член помножити на знаменник в степені n-1. І також характеристичну властивість геометричної прогресії – це те, що член геометричної прогресії в квадраті дорівнює добутку своїх сусідів. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі, що пов'язані з геометричною прогресією, і будемо практикуватися багато. Можете взяти аркуш і розв'язувати також паралельно. Так, давайте практикуватися і перейдемо до першої задачі. Треба знайти знаменник і п'ятий член, якщо у нас є перші три члени. 1 216, 1 36 і 1 шоста. І давайте запишемо цю умову. Перший член 1 216, другий 1 36. Щоб знайти знаменник, нам треба наступний член поділити на попередній. Тобто 1 36 поділити на 1 216. Поділити, помножити, перегортаємо дріб і скорочуємо. Можна скоротити одразу на 36 і отримається просто 6. Отже, знаменник Q дорівнює 6. П'ятий член. П'ятий член можна знайти, використовуючи формулу n-того члена геометричної прогресії. Нагадаємо, перший член помножити на знаменник в степені 5 мінус 1, на одиничку менше. І підставляємо. B перше 1 216. І тут Q в степені 4, тобто 6 в четвертій степені. Рахувати це дуже довго, тому можна просто згадати, що 216 – це 6 в кубі, І скоротити. І вийде, що це просто 6. Отже, п'ятий член геометричної прогресії 6. Добре, давайте йти далі. І у нас наступна задача. У нас є послідовність прямокутників. Перший прямокутник, оцей маленький, має площу 6 см квадратних. А потім сторони кожного з них, на кожного наступного, удвічі більше, і довжина, і ширина. Яка площа четвертого за рахунком прямокутника? Давайте подумаємо. Отже, перша думка, яка може промайнути, що якщо кожного разу удвічі більше, то площа буде так само прогресувати. Тобто, якщо спочатку площа була 6, то потім буде вдвічі більше 12, потім буде 24 і так далі. І так можна порахувати до четвертого, тобто 24 на 2, там буде скільки? 48. От. Але це помилка. І давайте розберемо чому. Давайте розглянемо з вами ось такий маленький квадратик. І нехай у нього сторони будуть 1. Якщо ми збільшимо наш квадратик удвічі, то ми бачимо, що в цей новий квадратик поміститься 4 ось таких. Площа тут уже буде 4 см квадратних. Чому ж так відбувається? Кожна сторона помножилась вдвічі, а площа вдвічі не помножилась, вона стала набагато більшою. Справа в тому, що якщо тут якась сторона х, то тут уже буде 2х, і якщо тут була площа х квадрат, то тут 2х на 2х, тобто 4х квадрат. Тобто взагалі площі якихось фігур, якщо вони подібні, і є якийсь коефіцієнт, на який множаться всі сторони, то ця площа буде в це число в квадраті разів більше. Тобто, якщо у нас ось тут була площа 6, і сторона збільшилась удвічі, то наступна площа буде не удвічі більше, а в 4 рази більше. Тобто 6 на 4 буде 24, а не 12. І так далі. Тобто, насправді, це геометрична прогресія з першим числом 6, перший член – це площа маленького, а Q, знаменник, у нас буде не 2, а 4. Тому що у нас йде мова про площу, а не про сторони. І нам треба знайти четвертий член. B четверте – це B перше на Q в степені куб, тобто 6 на 4 в кубі. 4 в кубі – це 64. 6 помножити на 64, 6 на 60 – 360, 6 на 4 – 24, отже відповідь 384. Добре, давайте подивимось на наступну задачу. Дано три додатних числа, які утворюють арифметичну прогресію. І їхня сума дорівнює 21. Потім до кожного з цих чисел додаємо числа 2, 3, 9, і отримані числа утворюють уже геометричну прогресію. Як знайти ці числа? Давайте спочатку запишемо, що три числа утворюють арифметичну прогресію. Як це можна зробити? От у нас є якийсь там перший член арифметичної прогресії. Тоді наступний це А1 плюс D. І далі це А1 плюс 2D.
Так, тобто це три окремих числа, які утворюють арифметичну прогресію, кожний наступний більше на число d, різниця. До цих чисел ми додали 2, 3 і 9. А, і попередня умова – це те, що їх сума дорівнює 21. Тоді числа а1 плюс 2, а1 плюс d плюс 3, а1 плюс 2d плюс 9 – це вже геометрична прогресія. Ми можемо записати характеристичну властивість, це те, що це число в квадраті дорівнює добутку цих двох. Це ось така система виходить. Якщо ми так зробимо, у нас з вами вийде 3а1 плюс 3d дорівнює 21. А тут вийде якесь дуже некрасиве рівняння, тому що під квадратом аж три числа і дуже багато всього множити. Тому коли ви обираєте ось такий спосіб записати арифметичну прогресію, то у вас відбувається щось трошки складніше. Є маленький спосіб, як можна зробити це легше. І зараз ми це зробимо. Щоб зробити задачу, можна ці три числа, які утворюють арифметичну прогресію, записати трошки по-іншому. Ми спочатку запишемо той, що посередині, А2, тоді наступний це А2 плюс d. А попередній ми можемо записати як другий відняти d. І тоді ці числа також утворюють арифметичну прогресію. Додамо d, отримаємо c і так далі. Але це значно спрощує розрахунки. Так, і тоді оце у нас перше число, друге і третє. Геометрична прогресія. До першого ми додаємо 2, до другого додаємо 3 і до четвертого, до третього 9. І також запишемо характеристичну властивість. А2 плюс 3 в квадраті дорівнює добутку оцих. В чому особливість? Чому це краще? Тому що із першого рівняння, ось тут, коли ми записали, що ця сума дорівнює 21, у нас d і мінус d скоротяться, буде а2 плюс а2 тричі, тобто 3а2 дорівнює 21. І ми одразу можемо зрозуміти, що другий член дорівнює 21 поділити на 3, тобто 7. І тоді просто підставити сюди замість а2 7. І у нас з вами вийде 7 плюс 3 – 10 в квадраті, дорівнює 7 плюс 2 – 9 мінус d, помножити, і знову підставляємо, це буде 16 плюс d. Так набагато швидше розв'язувати. І тут треба розв'язати квадратне рівняння, розкриваючи всі дужечки і так далі. 90 плюс 48, 6 на 9, верніше 54, 90 плюс 54 – це 144, 16 мінус 16d плюс 9d – це мінус 7d, мінус d квадрат.
Добре, тоді, розкриючи дужки, отримаємо таке і далі будемо розв'язувати квадратне рівняння. Переносимо все ліворуч. T квадрат плюс 7d, 100 мінус 144 мінус 44. І далі треба розв'язати це рівняння. Можна за допомогою теореми Вієта. Добуток мінус 44, а сума мінус b, тобто мінус 7. Це, наприклад, числа мінус 11 і 4. І тоді можемо отримати оці два числа. Середнє у нас завжди буде 7. Якщо d дорівнює мінус 11, то тут буде 7 мінус мінус 11, тобто 18. А тут буде 7 відняти 11, тобто число мінус 4. Так, це перший. І другий просто підставляємо так само. Тобто тут 7, тут плюс 4 – 11, тут відняти 7 відняти 4, тобто 3. Ці числа утворюють геометричну прогресію. Тут треба відняти 11, тут треба додати 4. Ну і так далі. Можна перевірити самостійно, якщо додати числа 2, 3 і 9, то має вийти геометрична прогресія. Ось таким чином. Подивимось на іншу задачу. Треба довести, що якщо у нас є геометрична прогресія, така послідовність, то виконується наступна рівність. Тобто, що третій на 13 помножити члени, те саме, що п'ятий на 11. Ну, давайте це запишемо і замість x3, x13 будемо писати за допомогою формули n-того члена, чому вони дорівнюють. Тобто x3 – це перший член помножити на q 3 мінус 1 в квадраті. І так само 13, 5, 11. Тобто вийде перший на q в квадраті, x13 – це перший помножити на q в степені 12. І так само справа. X1 на q в четвертій, x1 на q в десятій. Перемножимо окремо ліву частину, окремо праву. Тут вийде x1 в квадраті, квадрат на 12 степені, степені додаються. І тут так само x1 в квадраті на q в 14. Оскільки ліва і права частина у нас рівні, отже, можемо поставити знак рівності і умову задачі, власне, доведено. Добре, подивимось на ще одну задачку. Треба знайти 4 перших члени геометричної прогресії, якщо відомо перший член і знаменник. Ну, просто можна зробити. Якщо перший у нас 0,2, а q дорівнює мінус 5. Щоб отримати наступний, треба попередній помножити на мінус 5. 0,2 помножити на мінус 5. 0,2 на 5 – це одиничка, отже відповідь мінус 1. Потім, щоб отримати наступний, вже попередній множимо на мінус 5, тобто мінус 1 на мінус 5 буде просто 5. Щоб знайти четвертий, треба ще раз помножити на мінус 5 попереднє. 5 на мінус 5 – мінус 25. Так, і треба знайти 4, отже, власне, задачу ми виконали. Подивіться, будь ласка, на наступну картинку. Це трикутник Серпинського. Це такий фрактал, самоподібний Самоподібна фігура, видана нашим сусідом, польським математиком Серпинським. Що цікаво, якщо подивитися на кожний трикутник, він схожий на фігуру взагалі. Ось такі фігури називаються фракталами, і у нас буде задача, пов'язана з цим. Добре, давайте подивимося, як формується оцей трикутник Серпинського. От у нас з вами є червоний заповнений трикутник, і кожного разу ми щось з ним робимо. Отже, спочатку у нас був суцільно зафарбований трикутник. Потім ми взяли точки, які стоять посередині, і вирізали такий трикутничок. Потім ми проробили цю операцію з кожним трикутником зафарбованим, який залишився. Тобто он, он, он і так далі. І так на кожному кроці ми беремо якийсь трикутник, який зафарбований, і з нього також вирізаємо посередині ще один трикутник. І так робимо нескінченну, нескінченну кількість разів, щоб отримати ось такий красивий трикутник. Так, наша задача. Треба знайти площу четвертого за рахунком трикутника. Вірніше, не трикутника, а зафарбованої частини у ньому. Давайте подивимося, як це можна зробити і до чого тут геометрична прогресія. Отже, якщо у нас є ось такий трикутник рівносторонній, і ми беремо посередині точку, то цією дією ми розрізали наш трикутник на 4 однакові частини. Тобто оці трикутники, вони за площею однакові. І якщо ми зафарбуємо оці частини, то яку частину від всього трикутника будуть мати зафарбовані оці трикутники? Ну, оскільки у нас 3 із 4 зафарбовані, то наступного разу, тобто із оцього повністю зафарбованого сюди, площа буде становити 3 четвертих від ось цього. Потім ми проробимо цю операцію з кожним трикутником, і в кожному трикутнику площа теж буде нова, становити 3 четвертих від попередньої. Тому що ми розділили трикутник на 4 рівні частини і взяли з нього 3. І так кожного разу. Насправді це ж також геометрична прогресія, тому що першого разу у нас площа з вами 16, а другого разу, щоб знайти нову площу, треба помножити цю площу на 3 четвертих. Тобто Q 3 четвертих. І якщо нам треба знайти площу четвертого за рахунком, то ми беремо четвертий член і за формулою n-того члена знаходимо b1 помножити на Q в кубі. B1 дорівнює 16 і підставляємо замість Q 3 четвертих в кубі. Тобто 27, 4 в кубі 64. 16 і 64 можна скоротити. Можна не 16, можна спочатку на 8, щоб тут отримати 2, тут 8, і потім ще на 2, тобто 4. 27 четвертих. Можна перевести це в інший дріб, це буде, так, це у нас 6,3 четвертих або 6,75.
За бажанням можете порахувати, якою площа буде в наступному. Або також знайти в довідниках інформацію не про трикутник Серпинського, а про килим Серпинського, і також подивитися, яка у ньому там закономірність буде виконуватися. Давайте подивимося на ще типову задачу. Число 486 є членом прогресії, і треба знайти, за яким номером воно буде йти. Так, ну добре, b перше у нас 2, b друге 6 і так далі. Можна знайти Q. Щоб знайти Q, треба наступний член поділити на попередній. Тобто 6 ділимо на 2, буде просто 3. Так, і треба знайти 486. B з якимось номером n дорівнює 486. Треба знайти оце n. Замість bn то підставляємо формулу n-того члена і підставляємо ті значення, які у нас вже є, b1 і q. Тобто 2 помножити на 3 в степені n-1 дорівнює 486. Скорочуємо. 3 в степені n-1 дорівнює 243. Так, отже, в якій степені 3 буде 243? 243 – це 81 помножити на 3. 81 – це 9 на 9. Можна записати, що це 3 в квадраті на 3 в квадраті на 3. Тобто 2 плюс 2 плюс 1 – 3 в п'ятій степені. Тобто 3 в п'ятій степені буде 243. Тобто n-1 дорівнює 5. Отже, n дорівнює 6. Отже, номер числа 486 в цій геометричній прогресії буде 6. Добре, наступна задача. Треба вставити між числами 85 три числа, щоб вони разом утворювали геометричну прогресію. Отже, у нас є число 80, а тут число 5. І між ними ще три якихось числа. Треба їх знайти. Так, якщо це геометрична прогресія, то кожного разу, щоб отримати наступне, ми множили на число q якесь, на якийсь знаменник. І давайте запишемо. От щоб отримати 5, що треба з 80 зробити? 5 – це 80. Скільки разів помножити на q? Раз, два, три, чотири рази. Отже, це q в четвертій степені. Ну, тоді просто скорочуємо. Q в четвертій степені – це 5 поділити на 80. 5 поділити на 80 – це у нас 1 шістнадцята. А в четвертій степені 1 шістнадцята може бути два випадки. Перший – це 1 друга, другий – це мінус 1 друга. Так. І давайте просто порахуємо, які це будуть числа. Якщо q дорівнює 1 друга, тоді у нас числа 80, далі множимо 40, 20, 10 і 5. Якщо мінус 1 друга, то будуть знаки чергуватися. 80 множимо на мінус 1 другу, мінус 40, 20, мінус 10 і 5. Ось такі у нас можуть бути числа.
Так, давайте подивимось на ще одну задачу. Відомо, що сума першого і третього мінус 5 восьмих, а сума другого і четвертого 5 шістнадцятих. І треба знайти перше. Ми можемо переписати цю умову замість кожного b3, b2 і b4, записавши формулу n-того члена. Записавши таку систему. B1 плюс b1q квадрат дорівнює мінус 5 восьмих. І далі так само. Далі нам треба якось виразити щось. Ми можемо винести за дужки. Ось тут можна b1, наприклад, винести. То буде 1 плюс q квадрат. А тут, якщо ми винесемо b1q, то вийде також 1 плюс q квадрат. Дорівнює 5 шістнадцятих. І треба розв'язати таку систему. Як це можна зробити? Наприклад, виразивши b1 із першого рівняння і підставивши його сюди. B1 виражаємо, ділячи праву частину на 1 плюс q квадрат. І це ніколи не буде нулем, тому можна спокійно ділити. Давайте так, мінус 5 восьмих поділити на 1 плюс q квадрат. І підставляємо сюди. Вийде, що мінус 5 восьмих поділивши на 1 плюс q квадрат, помножити на q, помножити на 1 плюс q квадрат, дорівнює 5 шістнадцятих. І ви бачите, що ось тут ці числа однакові, можна скоротити просто. Отже, тут виходить, що мінус 5 восьмих q дорівнює 5 шістнадцятих. І знаходимо q. 5 шістнадцятих ділимо на мінус 5 восьмих, тобто множимо на мінус 8 п'ятих. Скорочуємо і залишається тут q дорівнює мінус 1 друга. Так, і якщо q дорівнює мінус 1 друга, то ми можемо знайти b1. Можемо підставити і порахувати. Перший член – це мінус 5 восьмих поділити на 1 плюс q в квадраті. Q в квадраті 1 четверта. І рахуємо це значення. Мінус 5 восьмих ми ділимо на 1 плюс 1 четверта, тобто на 5 четвертих. Ділити на 5 четвертих означає помножити на 4 п'ятих. 5 скорочується, 4 8 теж можна скоротити. І відповідь буде теж мінус 1 друга. Тобто за умовою задачі b1, b1 дорівнює мінус 1 друга. Добре, давайте розглянемо наступну задачу, більш теоретичну. Якщо в нас є якась послідовність геометричної прогресії, і чи є геометричною прогресією наступна послідовність b1, b3 і так далі. Тобто ми із цієї послідовності, яка у нас є, Вибираємо тільки ті члени, які мають у нас непарні номери. Тобто лише перший, третій, п'ятий і так далі. Тобто беремо ті числа, які у нас є з непарними номерами, і думаємо, чи буде вони геометричною прогресією, чи ні. Ну, можемо перевірити спочатку на якомусь прикладі. Наприклад, візьмемо 1, 2, 4, 8, 16 і так далі. І просто перевіримо, якщо ми візьмемо перший, третій і п'ятий. 1, 4, 16. Чи буде ця прогресія геометричною? Буде, тому що тут кожний наступний множиться на 4, щоб отримати наступний член, отже, це геометрична прогресія. А тепер як це довести в загальному випадку? Замість кожного напишемо формулу n-того члена. Тобто b перше, b друге – це b перше помножити на q, b третє – це b перше на q в квадраті, і так далі. Давайте ще напишемо кілька членів. І давайте розглянемо лише ті, які мають непарні номери. Тобто перший, третій і п'ятий. Перший член нової прогресії буде b1. Наступний – це перший член помножити на число q в квадраті. А тоді наступний, давайте подумаємо, q в квадраті можна записати як q в квадраті в квадраті. Тобто, якщо ми розглянемо оцей наш новий знаменник як q квадрат, то ми побачимо, що у нас є перший член, потім перший член множиться на оце нове число q в квадраті, потім наступне число множиться на оце нове число q в квадраті в квадраті і так далі. Тобто виходить, що це теж буде геометричною прогресією, тому що кожен наступний член цієї прогресії множиться на одне і те саме число, а саме q в квадраті. Так, це був перший пункт. Так, добре, давайте подумаємо над другим пунктом. Тепер у нас геометрична прогресія кожного разу просто помножилась на 2. І також можна просто перевірити, взяти спочатку одну прогресію і подивитися, що з неї вийде на практиці. Візьмемо те саме 1, 2, 4, 8 і помножимо її на 2. Тобто буде 2, 4, 8, 16. І насправді 2, 4, 8, 16 також буде прогресією, тому що кожний наступний множиться на 2, щоб отримати. Так, і в загальному випадку, як це можна записати? Давайте 2b1, а потім замість b2 напишемо b1 на q і теж помножимо одразу на 2. Тобто 2b1 на q. Потім b3 так само, b1q квадрат, і за умовою ще на 2 множимо. І так далі. І якщо приглядітися до того, що тут написано, то у нас у новій прогресії це буде першим членом, це перший член помножити на q, перший член на q квадраті і так далі. Тобто це також геометрична прогресія з першим членом 2b1 і знаменником q.
Ось так от розв'язуються подібні задачі. Тепер у мене запитання до вас. Наступне питання. Який четвертий член геометричної прогресії, якщо перший член 3 четверті, а знаменник дорівнює 2? Давайте розглянемо. Якщо перший член дорівнює 3 четвертих, а q дорівнює 2, то щоб знайти четвертий член, треба перший помножити на q в третій степені. Тобто 3 четверті помножити на 2 в кубі, 2 в кубі це 8. Це буде відповідь правильна 6. 12 це буде п'ятий член і так далі. Тобто правильна відповідь це 6. Давайте подивимося, що сьогодні на занятті ми з вами вивчали. Сьогодні ми з вами практикувалися в розв'язуванні задач, які пов'язані з геометричною прогресією, а саме формулою n-того члена. Найбільша практика допомагає, коли ви самі розв'язуєте, тому краще візьміть підручник і ще раз порозв'язуєте ці приклади. Бувайте, до побачення!